Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що уже сьогодні, 31 березня о 19:00 на новому каналі відбудеться показ шостого сезону серіалу «Будиночок на щастя». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ми з вами побачимо в перших двох серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що в новому сезоні «Будиночку на щастя» на нас чекає ще більше комічних ситуацій, несподіваних сюжетних поворотів і, звичайно, нових персонажів, які додадуть свіжих фарб у серіал. Тому, друзі, уже сьогодні готуйтеся сміятися до сліз, переживати за героїв і знову зануритися у веселе сільське життя, де кожна подія обертається справжньою пригодою. У першій серії до Максима у Сеньківку одночасно приїхали Наталя і Маша. Дівчата зустрілися і запитали у хлопця, кого ж він любить. Але відповідь Максима вразила обох. Що ж такого міг відповісти хлопець на таке просте запитання? І чому Маша поїхала в Київ, а Наталка у райцентр? І ніхто з дівчат так і не повернувся. Тому, можливо, Максу самостійно уже потрібно визначитися з партнеркою та не морочити голови дівчатам. У другій серії ми побачимо, як Любаня цілу ніч не спала, бо дуже переймалася вибором сина Тарасика. Адже, здається, той знайшов своє перше кохання. Тому Любаня передивляється фото майбутньої невістки Алінки і, здається, передбачила їх майбутнє наперед. Та уже навіть спланувала, як їх розлучити. Але що ж буде далі? Чи підтримає Вася думку Любані? Макс у цей час у Києві буде дивуватися, чому в місті постійно дощ, а в Сеньківці постійно сонце. Проте його роздуми перебили батьки, які попросили, щоб хлопець зустрів дочку їхніх друзів, яка прибуває з Франції. Тому, попри відмазки, Макс все-таки зустріне дівчину. Але що це за дочка друзів? І чому саме Максим має її зустрічати? Це ми з вами побачимо уже зовсім скоро. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!